Добрый день, everybody.
На сторінках міжнародного календаря є такий день — Всесвітній день посмішки, який нас закликають вкрай позитивно впливати на наш з вами настрій. Всі ми різні люди, для гарного настрою кожному з нас необхідно щось особливе. Для когось мир у всьому світі, для когось нове авто, комусь досить прогулянки, а хтось звик до сірого будення і нічого не хоче змінити.
Давайте просто усміхнемось, підійдемо до дзеркала і усміхнемось самим собі. Складний механізм нашого з вами настрою тільки що був зрушений в позитивну сторону. Може бути ненадовго. А настрій поступово світлішає. Це абсолютно безплатно. Щасливим бути простіше, дешевше, ніж нещасним.
Всесвітній день усмішки або Міжнародний день посмішки смайлика відзначається в першу п'ятницю жовтня у світі. Біля витоку свята стоїть тоді ще простий, нікому невідомий художник Гарві Белл. Одного разу, десь у 1963 році, до нього надійшло замовлення від однієї страхової компанії на виготовлення якого-небудь яскравого і незабутнього символу для їхньої візитної картки. Харві запропонував їм усміхнену пику, яку зараз називають смайлик. Замовники схвалили цю ідею та заплатили півсотні доларів. Всі залишилися задоволеними.
Потім цей символ став з'являтися на бейсболках і футболках, на листівках і конвертах, і навіть на сірникових коробках. Усміхнена жовта пика настільки полюбилася публіці, що на честь веселого смайлика та його автора вигадали це особливе свято, що відзначили в 1999 році. Девізом свята стала фраза «Зроби добру справу, допоможи хоча б одній людині усміхнутися».
У 70-х роках ХХ століття Гарві Белл на офіційному рівні узаконив усміхнене обличчя зі своїми ініціалами на додачу. Проте смайлик вже давно перестав бути комерційним символом, а став інтернаціональним символом гарного настрою і усмішки.
В наш час смайлики популярні в інтернеті. Його використовують, щоб показати свої емоції при переписці, в листівках чи просто в чаті.
Усмішка – це символ настрою та відображення внутрішнього світу кожної людини. З її допомогою можна зачаровувати, просити та переконувати. Вона допомагає в будь-яких життєвих ситуаціях та приваблює до себе людей. Саме тому ми відкрито і при будь-якій можливості демонструємо її.
Тож, як казав знаний барон Мюнхгаузен, усміхайтеся, панове, усміхайтеся.
Коли доля дає тобі сотні причин, щоб плакати, покажи їй, що у тебе є тисячі причин, щоб усміхатися. Навіть у важкі часи кожен має право на усмішку, тому ми підготували хвилинку кумедних відео для підняття настрою та духу.
Господи, прости мене грішно. Господи, прости мене грішно. Господи, прости мене грішно.
Після перемоги на Росії треба буде зробити обов'язковим предметом українську літературу. Бо якби читали Кайдашеву сім'ю, то б знали б, що тут за грушку рідній людині око можуть виколоти.
Так а що за праздник?
День Незалежності.
Так то ж в серпні.
Так що тепер не празднувати?
Іноді не вистачає лише маленької детальки, щоб стати щасливим. Мервій Путін.
Простите, дома нет такого холодильника. Ничего железного нет дома.
Історію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян. Увікнить для себе Україну.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
Це як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Мігрень, тиск, стрес. Моє ставлення до русні.
А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму.
Найнепотрібніші речі в світі. Росія. Як все починалось, як все зараз, як все буде.
Сейчас буду рисовать карту.
Коли ми одружимось?
В течение 2-3 недель.
Христос воскрес, кури несуться, Зеленський президент. Якісь проблеми чирікнули мене, я приїхав, чирікнув тих, хто чирікнув вас. Все.